Всім привіт! Сьогодні ми проживемо один день за котка. Так, мяу. І так, перше, що я хочу, я хочу... Що я хочу? Я хочу поїсти, бо я вже давно не їв. Так. Це нам не треба. Зараз ми з'їмо. Та ні, я перехотів їсти. Опа, так, так. А де наша бабуся? Шарик лопнем. О, мій браток. Чо, як? Чо, як жи- життя? Ні, нам не треба біту. Ми хороші котики, правильно? Правильно. <coughs> Вибачте, я захворів. Може, ти встанеш? Як тебе розвернути? Ти, короче. Ну що, попав? О! Що? Що з тобою? Все нормально? Ух. Короче, ти якийсь нецікавий. Хм. Нічого не можемо набрати. Добре, давайте мультики краще подивимось. Тільки де наша бабуся? Бабуся, ти де? Добре, зараз ми більше хочу подивитись мультики. Так, так, так. Нажимаємо. Ой, не то. Нажимаємо. Вау. Давай дальше. Не, дальше. Ні, я таке не дивлюсь. О. Прикольно. Давай дальше. Ого. Добре, не цікаві нам ці мультики, якщо чесно. Вообще, пульт. Іди звідси. Поганий пульт. Та один ще й бабуся. Вон там вона. Так. Ні. Вон бабусечка, бабуся. Бабусечка. Яка за мною ходить, тут какашки мої. Я їх лю- люблю. Кидати всю бабусю на них. Так, це трошки дивно. Але бабуся, я хочу питки. Бабуся, налий. Ой, бабуся. Бабуся, бабуся, йдем. Я тобі зараз допоможу, бабуся. Та боже! Тобі зараз допоможу, бабуся, йдем. Та, трошки дивно. Пішли, бабуся. Я знаю, як я тобі зараз допоможу. <coughs> Бабуся, все добре з тобою? Думаю, так. Добре. Опа! Зараз, бабуся, ми тобі зробимо гімнастику. Опа, опа. Оу-оу-оу. Так, все. І так, бабуська. Лети. Ну чого ти парашут не розкрила, блін? Стара карга. Ну, а як бабуся потім це все достає? О, ужила. Бабуся, ти мене ловиш? Ти де? О, бабуся. Блін, ну вона мене не зловила. Нічого, за це ми у неї конфіскуємо щось зараз. От, наприклад, зараз я хочу дещо зробити. Пішли. На стіли покладемо. Хоронити будемо її. Опа! Ах, бляха, муха. Опа! Так, так, так. Все. Так і лежи, поняла? Так, все, так і лежи. Так. А, скоро ми будемо, можливо, жарити щось. Блін, а як це відкрити? Що, бабуся відірвала? Так. Боже! Ти мій. Ай. А! Ні, бабуся нас вдарила сковородкою. Ай. Ай. Ну все, бабусі, капець. Быстро лопаємо шарик, щоб вона знала, що ми тут. І зараз ми заберемо. Ага. Заберемо. Так. Візьмемо динозаврика. Бабусечка, ти де, моя улюблена? <coughs> Бабуся. На! Опа. Зараз будемо щось жарити. Бабуся вже. Може, щось запрацює?
А вот так, все. У нас все є вже майже. Зараз ми ще дещо зробимо. Постараємось це розбити. Як це розбити? Хм. Зараз попробуємо тостером. А чого тостер не можна взяти, алло? А що, за рекламу? Ну, а це ще хоч що, хліб. Давайте вазою попробуємо. Думаю, получится. Бабка термінатор йде вже за нами. Короче, потім щось приготовимо. Бабка відійшла, у мене зброя теж. У мене зброя, не підходь, стара, стара карга. Карга, не підходь до мене. Бляха. Тайм-аут, тайм-аут. Все, я без зброї здаюсь. Ага. Ай, зибу, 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 зибу. Еге, блін. Зла. Колбасу мені не хоче купляти. Я зараз хочу туди. Може, ти вже відстанеш? Та поняв я. Я зараз би серйозно біту дала зараз. Ага, блін. Ти добра, бабуся. Жирна карга. Дай пирога. Як? Опа. Ні. Та що я взяв? Тарілку треба. Та боже, тут Ігор відкрив, блін. Та кинь. Не розбивайся. Ой, бабуся, вибач. Тайм-аут, бабуся, бабуся. Бабуся, тайм-аут, я сказав. Добре, бабуся не хоче тайм-ауту. Ти де, стара карга? На, нафіг. Зараз ще щось кинем на тебе. І більше не вставай, ясно. Ой, що це? Що це? Челюсть її зубна собі заберем. Продамо на ринку. <gasps> Бабуся вса- встала, треба бігти швидко. Та бабка, у мене твоя челюсть, здавайся. О! Оп, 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 оп. Рибки. Рибки віде. Рибки. Та відстань від мене, карга стара. Лови мене. Це ми конфіскуємо. Ну тебе теж. Окуляри сюди. Пофіг. Окуляри, там щось було. Челюсть я заберу. Челюсть моя тепер. Та відстань, бабка. Опа, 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 лізем, лізем. Як реальні котики. Це що, рибка? Я хочу рибку.
Ти там не кричи на мене. Та бляха, муха, бабка, може, ти мене підсадиш? Ти взагалі жирна. Опа! А, а, о, о, все, все, все. Рибка. Іди в сраку. Та хватить мені різних огню. Рибку знайшов. Зараз будемо жарити. Є. А де у нас сковородочка моя? Так, зараз ми будемо готувати. Так, во, ми беремо рибку і кидаємо. Все. І чекаємо, поки рибка стане нормальною. Є, холодильник у нас закритий. О, господи. О, а що це за рычажок? Холодильник відкрився. Ага, блін, відкрився він. Давайте швидкіше рибку жарити, я вже їсти хочу. Все нормально. Бабуська і буде їсти, я надіюсь. Де бабуся? Короче, ладно, якась, блін, не така м, рибка. Де рибка? Рибка, іди сюди, я тобі покажу. Ні, а де ж? О, бабуся, мультики дивиться. І без мене? Бабуся, вибач мене. Бабусечка. Бабуся, я хочу на ручки. Бабуся. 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 Ой, бабуся, я не хотів. Ладно, вже як є, так є. Я маю забрати уліки. <clears throat> Так. Ми будемо зараз тренуватися. Ура, бабко. Ідемо її знову нам скинемо. Ні, нам не треба. Хап. Ми можемо бабусю битись, до речі, прикольно. Е, е, опа. Щось там є. Так, бабуся, лети. Де бабуся? Та пофіг, здохла і здохла, якщо чесно, мені пофіг. Тут кулька. Я хочу на двір. На двір.
М, Бабуся мене не випускає на двір. М. Опа. Опа. А бабуся де? Бабуся? Вон бабусечка. До речі, це я. Так. Та блін. Ще щось можна? М. Опа, як полізли. Бабуся, це я. Бабуся. Бабуся, хватить дивитись. Ясно? Боже, бабуся, ти мене налякала. Ти нечемна. Ти йдеш туди, а я буду грати з Бобіком. Бобіком. Бобік, пішли. Бобік, ти злий якийсь. Бобік! А, Бобік! Фас! Сюда, блін! Бобік, ти будеш як мій запасний друг. Зараз ми приманимо бабку. Бабуся. Бабуся, та ти настільки той стара, що вже не можеш піднятись навіть по драбині. Да уж. Як ти будеш спати? А, підходить. Пішли. Коротше, давай будемо тут собі жити, бо бабка все рівно не підніметься до нас, так? Ага, блін. Давай, Бобік. Чи як там тебе баба назвала? Уі! О! Бобік тепер за мною. Поїхали, Бобік, давай подивимось. Ти зможеш проїхатись? Бобік! Бобік! Да уж, і ти ще й не перевернувся. Добре, другим я тобі допоможу. Е. Та господи, Бобі. Ну. Коротше, бабка, ти допоможеш Бобіку? Я надіюсь, що так. Бабка, ти хочеш спати? Зараз ми тобі організуємо. Зараз ми тобі організуємо спадки. Та боже. Давайте, підписники, на раз, два, три! Спи!